Гріхів рабів Божих, парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, що дари приносять і добро діють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за усіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Доповнимо ранню молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і усе життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милості, милосердя і людинолюбства єси, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім.
Духові твоєму.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Сущий благословенний Христос Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Утверди, Боже, святу православну віру православних християн во вік віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святих і праведних Богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Владико і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київської всієї України, Богобережителя України нашу, Блаженнішого місії, настоятеля парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многія літа.
Читати. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Всіх вас вітаю зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Дякую за спільне богослужіння, за нашу вечірню молитву, за нашу всенічну. Хай Господь її прийме. І за молитвами Божої Матері подає нам все добре, все благе для нашого спасіння. Завтра о 9 годині ранку Божественна літургія. На добраніч всім, ангела-охоронця.